Сили оборони України ефективними діями зривають загарбницькі плани агресора. Так, за підтвердженою інформацією, ворог намагався організувати видачу боєприпасів різної номенклатури для сімнадцятого танкового полку сімдесятої мотострілецької дивізії поблизу тимчасово окупованої Богданівки Луганської області, а також роздати для потреб окупаційної армії, що діє на Донеччині, понад дев'ятнадцять тисяч безпілотних літальних апаратів різних типів. Вантажівки доставили до польового складу танкового полку десятки тисяч мін, гранат та патронів різних типів, тисячі пострілів для танків, зокрема високоточні З У Б К чотирнадцять, та снарядів для артилерії. В другому випадку вантаж складався із різноманітних безпілотних літальних апаратів «Молнія», «Бумеранг», «Вандал Новгородський», «Горинич» та інші, і супутнього устаткування, акумулятори, модулі зв'язку та відеопередавачі. Першим, ще двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, воїни з оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро уразили логістичний пункт розподілу дронів. Як результат, знищення величезних запасів ударних безпілотних літальних апаратів російського агресора. Черга ворожих боєприпасів настала вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли підрозділи Збройних сил та Служби безпеки України знищили полковий склад боєприпасів російських окупаційних сил на Луганщині. На додачу до боєприпасів згоріли і транспортні засоби ворога. Результат ефективної співпраці тих, хто знаходить, і тих, хто уражає, покращується із кожним разом. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
The General Staff of the Armed Forces of Ukraine has confirmed the destruction of a massive stock of the strike drones and a field ammunition depot of the Russian Nazis invaders in the temporarily occupied territories of Ukrainian Donetsk and Luhansk regions.